Сімейна біблійна година з Олександром та Надією Пастушак на Радіо М.
двадцять четвертого лютого ми відзначали треті роковини повномасштабного вторгнення. Ми шануємо всіх тих, хто захищає, всіх тих, хто поліг, також молимось за тих, хто зараз є на фронті. Ми підтримуємо Україну і духовно, і молитовно, і всіма ресурсами, які у нас є. Але знаєте, що війни бувають різні, як політичні, як такі матеріальні, також можуть бути міжособистісні, а також і сімейні війни. Так от, хочемо поговорити якраз про, про сім'ю, про те, як мати все ж таки сімейний затишок, сімейний е, комфорт, е, сімейну гармонію. І поговоримо про те, якою ж Бог задумав сім'ю. Поговоримо про це з пастором церкви Григорій Андрійович Пастушак. Вітаємо вас.
Вітаю.
Дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Я розумію, що в своїй практиці ви повінчали не, немало пар. І я знаю, що на вінчаннях зазвичай говорять основні такі базові речі відносно, відносно сім'ї, відносно Божого задуму. Так от, якою Бог створив сім'ю, яка була його першочергова ідея в плані створення сім'ї?
Для того, щоб побудувати будинок, потрібний архітектор. Потрібно те, щоб архітектор задумав цей план, цей ескіз, і вже згодом ті, хто будує будівничі, вони втілили в життя те, що задумано ним. Бог, він є архітектором, тим, хто задумав сім'ю. І, звичайно, в свої, він в своїм задумі він поставив ось цей план щодо сім'ї. І ми, коли читаємо Біблію, особливо перші сторінки Біблії, то ми знаходимо, як Господь відноситься до сім'ї і які цілі або який задум він вклав у це. Ми не можемо обійти Едемський сад і не можемо обійти Адама, Єву, які були створені Богом як вінець його творіння. І, звичайно, ми читаємо про те, що Бог вклав у цей задум щодо них. Він задумав те, щоб чоловік і дружина, жінка, вони жили разом, і щоб вони мали ось цю спільність, доповнюючи один з одним, і це було один із, одним із задумів щодо сім'ї, задумів Божих.
Ми читаємо також про те, що Він дає їм і завдання, щоб вони обробляли той сад, де вони знаходились, де вони жили. І це також було задумом для того, щоб вони мали ось цю суспільно корисну працю. І також ми читаємо про те, що Він дає їм повеління, щоб вони наповнювали землю, тобто, щоб вони плодились, розмножались і цим самим наповнювали землю. І це також задум або ціль щодо сім'ї, яка була створена Богом. Сім'я – це інститут Божий. І ті, хто сьогодні порушує це, то, звичайно, йде супроти Божої волі і його задуму.
В наш час, на жаль, питання сім'ї або розуміння сім'ї зазнає багатьох таких мутацій або спотворень, які зараз є такі найпоширеніші хибні уявлення відносно сім'ї, а також як на це дивиться Біблія.
Ну, знову ж повернімося до архітектора, до його задуму відносно побудови до будинку і тих будівничих, які вони е, виконують цю, цю роботу, ці будівничі. Є ескіз, є задум, і є ті, котрі вони дивляться на цей ескіз і дотримуються цього задуму, цього ескізу. Але уявіть собі, що кожний із працівників, із тих, хто працює, хто виконує ось цю роботу, він по-своєму вважає, що ось так правильніше побудувати той чи інший будинок, дім, і він робить так, як йому здається правильним. На одному етапі роботи працюють одні і вважають, що те, що вони роблять правильно, вони відхиляються від того ескізу, інші згодом. І ось в кінці кінців, що виходить? Звичайно, виходить зовсім і зовсім не те, що було задумано самим архітектором. Коли ми говоримо про сім'ю, то Божий задум якраз в тому, щоб сім'я була міцною, сильною, щасливою, щоб вони розмножалися, плодилися, щоб вони доповнювали одне одного і щоб вони мали ось це спілкування. Але на превеликий жаль, як вже ми говоримо про це, ось протягом цих тисячоліть все далі і далі ті, хто створював сім'ю, хто є будівничим, вони відходили від цього головного генерального плану. І виходить, що сьогодні вже в наш, так би мовити, прогресивний вік Сім'я, вона стала предметом надзвичайно великих таких нападок зі сторони ворогів сім'ї. І в першу чергу це, звичайно, сатана, який, якому не подобається те, що Господь задумав. І сьогодні сім'ї, вони дуже під таким е, прицілом сатани. І, на превеликий жаль, дуже багато сімей сьогодні руйнується.
Якщо би до вас сьогодні підійшла молода пара, яка планує одружуватись, і ось вони запитують вас, от з вашого досвіду, скажіть нам, у чому полягає секрет щасливої і міцної сім'ї? Що би ви їм порекомендували?
Знову, якщо ми говоримо про людей, які вірять в Бога, і людей, які шанують Писання і готові дослухатися до того, що написано в Біблії, то моя рекомендація, вона одна. Це виконувати те, що написано в Біблії. Щодо ролі чоловіка в сім'ї, щодо ролі жінки, дружини в сім'ї, дітей. І коли ми відкриваємо Біблію, і коли ми читаємо, як Господь наставляв людей, також Ісус Христос, сім'ї, і які дають поради апостоли щодо сім'ї, то ми бачимо, що ці поради, вони глибоко мудрі, вони корисні. І якщо людина буде дотримуватися цього всього, по-перше, чоловік повинен дружи-, любити дружину, дружина повинна коритися чоловікові, вони повинні шанувати одне одного, діти повинні слухатися батьків. Якщо все це є в сім'ї, тоді і насправді сім'я буде щасливою. І мої рекомендація, і моє побажання якраз сім'ям або парам, які хочуть створити сім'ю, в тому, щоби слухалися Бога, слухалися одне одного, любили одне одного і робили те, що Господь вимагає від них, тоді і буде хорошою, гарною і щасливою, і міцною сім'я.
Нещодавно наш син Марк запитав мене таке запитання. І він каже, а чи правда, що вдячний отримує більше в результаті, ніж невдячний? Ну, таке серйозне запитання. Або інше запитує, а чому диявол боровся за тіло Мойсея? Такі питання, про які навіть і не завжди дорослі задумуються. Так от, мені дуже цікаво, от яка ваша буде порада відносно того, як прививати дітям любов до Бога, а також до Божого Слова.
Мудрий еклезіаст, він говорить у своїй книзі: «Навчи юнака на початку доріг його, і він не зійде з неї навіть тоді, коли постаріє». Якраз для того, щоби привити любов, щоби молоді люди, діти, вони мали ось це бажання і слухатися батьків, і читати Біблію, і виконувати те, що говорить Господь, це секрет успіху. Він якраз і полягає в тому, щоби навчити, щоби показати молодому поколінню, дітям те, що Бог хоче, щоби ми, досліджуючи Писання, виконували його. Навчати дітей добра, навчати дітей того, що є добре, вічне, розумне. І тоді, коли і вони вже стають старшими, дорослими, тоді ось ця наука, вона обов'язково буде слугувати їм для того, щоб вони були успішними у своїй земній дорозі.
Відносно Соломона, то він також говорить, що не жалій різки для своєї, для свого сина чи для своєї дитини. Але з іншої сторони, в новому заповіті написано так, що батьки, не дратуйте своїх дітей, начебто зовсім різні вірші або поняття. Так от, як мені все ж таки виконувати одне місце і не порушувати інше? Як мені знайти все ж таки баланс у плані дисципліни, все ж таки любові, щоб я був таким добрим до своїх дітей?
В Євангелії апостол Павло каже: не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх в напоминанні Господньому. Значить, ми, дивлячись на те, як дитина поступає, ми повинні виховувати їх в напоминанні Господній, в науці Господній і не дратувати їх. Тому, коли ми думаємо про те, що різка, вона, так би мовити, вирішує всі питання, це не завжди, і це не це метод, який дієвий, але не постійний. Це, певно, вже крайня міра, коли батько застосовує цю міру до сина чи до дочки, коли дитина, вона вперто не хоче виконувати те, що говорить батько. Але для того, щоб дитина поважала, шанувала, для того, щоб дитина е, робила те, що хоче батько, йому потрібно завоювати авторитет.
Щоб вона бачила хороший, гарний приклад в ньому, щоб дитина розуміла, що слово батька – це авторитет для неї, вона повинна з повагою відноситися. І тоді, коли ми будемо завойовувати, пояснювати дитині ті чи інші речі, коли потрібно робити то чи інше, і вона буде розуміти, ось так, ось інакше, і таке, і, і це буде правильно. Але якщо ми будемо зразу, дитина ще не розуміє, дитина ще не знає, вона не навчена, вона не, не зрозуміла всього того, що від нього хочуть батьки, і ми починаємо ось застосовувати різко. Це, звичайно, неправильно. То це говорить про те, що самі батьки, вони не готові до того, щоб бути мудрими і щоб не дратувати дітей, і щоб правильно виховувати. Їм потрібно також самим спочатку зрозуміти, що хоче від них Бог, що хоче від них дитина, і тоді вже застосовувати те чи інше.
Авторитет він вимагається, чи він все ж таки здобувається? Тобто як батькові заслужити, так, або завоювати повагу і, і авторитет у своїх дітей?
Я думаю, що криком повагу ніколи не здобудеш. Криком можна здобути до себе, скажімо так, страх, і е, цей страх, він буде змушувати людину виконувати те, що ви хочете. Наприклад, ви командир в армії, наприклад, ви начальник на роботі, наприклад, ви ще якийсь шеф десь у, на якомусь, е, на якійсь фірмі, і ви своїм, так би мовити, авторитетом, ви давите на людей і, ви, і змушуєте їх виконувати те, що вони, що ви хочете. І це буде виконання, але це буде виконання із страху, але це не повага. Повага тоді, коли ви по-людськи відноситеся, повага – це тоді, коли ви завойовуєте цей авторитет своїм власним поводженням, коли діти бачать у вас до них хороше, гарне таке відношення, тоді вони будуть робити те ж саме, що вони робили раніше, але, це, але в цьому випадку вони будуть робити це із, справді із пошани, з поваги до вас, а не з страху і не з чогось такого іншого. Тому повага із страху – це не повага, це просто виконання обов'язків. А повага із тому, що вас люблять, що ви до них добре відноситеся. Оце повага. Так само і по відношенню до дітей.
Найбільше проблем і скандалів у сім'ях чомусь пов'язано з фінансами. Так от, хто має все ж таки тримати касу в сім'ї?
В кого більше грошей, той і тримає касу. Я думаю, що е, фінансові питання в сім'ї, вони також надзвичайно за, е, е, займають дуже таке велике і вагоме значення. Чому? Тому що від того, наскільки ви маєте е, фінансові такі заощадження, е, прибуток фінансовий, залежить і ваш добробут, добробут вашої сім'ї. Якщо ви гарно заробляєте, якщо ви маєте фінансовий достаток, ви можете розплачуватися за комунальні послуги, за всі потреби, ви можете забезпечити сім'ю в гарній, добрій такій одежі, ви можете мати якісь відпустки і є кошти для того, щоб, так би мовити, відпочити і все таке інше. Але якщо цього немає, це не повинно слугувати тому, що розлад в сім'ї чи якісь різні такі проблеми. Зовсім. Просто якщо у вас нижчий дохід, то потрібно дивитися відносно вашого доходу, планувати і розтрати. І тоді, коли це правильно, тоді, коли це в такому відношенні правильнім, тоді і те, що ви заробляєте до того, що ви тратите, тоді і буде гармонія і злагода в сім'ї. І тоді, незалежно від того, хто є касиром в сім'ї, все одно гарно буде. Маєте хороший, гарний достаток, дякуйте Богові, благословляйте і просіть Господа, щоб Бог дав мудрість потратити ці кошти. Маєте менший, нічого страшного, так само в цьому плані маєте менші або плануйте менші затрати, і тоді також все буде добре, і тоді саме головне – це мир і злагода в сім'ї, так як знову ж таки казав мудрий Соломон, що краще, коли навіть ось те е, зелень, тарілка зелені, і при ньому мир і спокій, ніж відгодований бик, теля, але під, при ньому всі ці сварки, всі ці розлади в сім'ї.
Ми знаємо те, що в Біблії написано, що нехай чоловік полюбить свою дружину, як Христос церкву. Так от, як саме це полюбити так само, як Христос церкву? Або яким чином відносини чоловіка з дружиною демонструють відносини церкви і Христа?
Ну, повернімося на дві тисячі років тому назад, зійдімо на Голгофу, подивимося, що Ісус Христос зробив на Голгофі, і ми зрозуміємо, як Христос полюбив церкву.
Це те, що Він сам себе віддав в жертву, віддав своє життя. І ще церкви не було, але Він уже від, полюбив її так, як самого себе. Він віддав своє життя і проливши святу пречисту кров. Це така любов, яка в, в, зазвичай важко її зрозуміти людсько, людським розумом, людським єством. Але ми бачимо це, ми бачимо цей надзвичайно жертвений приклад Господа Ісуса Христа. І апостол Павло так і каже, що чоловіки повинні любити своїх дружин так, як і Христос полюбив церкву. Тобто бути жертвенними, бути такими, які віддадуть все для того, щоб їхня дружина, їхня сім'я була благословенна. І любити незалежно від того, як поступає дружина чи діти. Христос полюбив і віддав себе, не вимагаючи нічого, якби взамін. Так само і чоловіки, вони повинні любити своїх дружин таким чином, щоб будь-яких, як поступає дружина, діти, але я проявляю любов до своєї сім'ї, до своєї дружини, і це буде якраз виконання Божого біблійного закону відносно чоловіка до жінки.
У нашій сім'ї є така традиція, що ми кожного разу перед споживанням їжі ми молимось. І часто молиться наш син, і він молиться завжди за батька, за матір, а також він молився завжди за сестричку, щоб вона народилася вчасно і здоровенькою. І слава Богу, Бог його почув, його молитву. Так, дякуємо гарно, дякуємо.
Поздравляємо, хай Бог благословляє, дуже раді.
Так от, яке значення має молитва в сім'ї, як особиста молитва, а також і така загальна сімейна?
І особиста, і загальна молитва – це, це той, той діалог, який ми направляємо від себе до Бога. І ми говоримо ті всі наші внутрішні бажання перед Богом. І значення, воно, значення молитви, воно, скажімо так, не переоцінити неможливо. Тому що в молитві ми спілкуємося з самим Небесним Батьком, Богом, Всевишнім. І це дуже і дуже важливо. І коли ми практикуємо молитви сімейні, чи ми поодинці, рано ввечері, чи, скажімо, там кудись виїжджаємо, чи коли сідаємо їсти, це потрібно. Це потрібно, тому що ми цим самим звертаємося до Бога про благословіння. Господь чує наші прохання, Господь бачить нас, і Він по нашому проханню, по своєму уподобанню дає відповіді на наші молитви і благословляє. І дуже добре, коли ось так, як сини, особливо діти, які ще, скажімо так, не в такому дорослому віці, але батьки їм доручають таку важливу справу помолитися, чи перед їдою, чи в іншому в якомусь разі. І це просто вони відчувають відповідальність, вони вчаться, вчаться молитися, вчаться бути в проломі за бабусів, дідусів, за, за сестричок і, і, і батьків. І це дуже і дуже важливо, тому це потрібно. І я прошу, щоб так сім'ї це робили. І таким чином це буде для вас, для вашої сім'ї великим благословенням.
У наш час, на жаль, руйнуються сімейні цінності. Яку роль відіграє церква у плані збереження сімейних цінностей у суспільстві?
Я вже говорив про те, що коли будівничі в процесі будівництва будинку будуть відходити від задуму архітектора, то в кінці получиться не будівля будинку, а пародія на цю будівлю. Так само ось те, що було задумано Богом ще в Едемському саду, до сьогодні воно спотворюється. І спотворюється дуже і дуже, так, так би мовити, нагло і сильно. І це ми бачимо із покоління в покоління, як втрачаються сімейні цінності, як відношення держави також до сім'ї, як сім'ї, як держава думає про якісь інші, так би мовити, форми сім'ї і все таке інше. Церква, вона покликана до того, щоб зберігати сімейні цінності, щоб навчати дітей, хлопчиків, дівчаток, юнаків, дівчат, якраз тому, що повинно бути в сім'ї і як повинні поводитися в сім'ї чоловік і дружина. Церква, вона в проломі, церква, вона завжди була тим, хто притримувався всього того, що говорив Господь Бог і що вимагав від сім'ї. І на загальних богослуженнях, і в недільній школі, і в різних таких зустрічах ми вчимо і говоримо, як потрібно дотримуватися в сім'ї своїх обов'язків і виконувати ці обов'язки. І я впевнений в тому, що останнім часом в нашому суспільстві, і не тільки в нашій державі, а взагалі в суспільстві, Церква залишилася останнім тим форпостом, який, яка відстоює сімейні цінності, моральні цінності і духовні цінності. Якби не було церкви, то цей світ, він би ще гірше погряз у цій, в цьому болоті гріха, розбрату і такого ненависті одне до одного. Тому відповідальність церкви перед сім'єю, перед суспільством і навчання церкви, воно переоцінити це значення неможливо.
І на завершення, які ми можемо залишити поради нашим слухачам відносно сімейних цінностей, щоб вони мали хороші, міцні і здорові сім'ї?
Кожний хлопець і кожна дівчина, вони мріють про хорошу сім'ю. Ті дівчата і ті хлопці, які хочуть створити сім'ю. І ось, якщо ви хочете цього, то не думайте, що сім'я, вона залежить від того, яким буде ваш чоловік чи ваша дружина. Сім'я залежить від того, якими є ви. І якщо ви будете справді тими, хто дотримується Божого Слова, хто шанує свого чоловіка, дружину, покоряється, хто любить, хто е, уступає, першим просить прощення, пробачення. І багато речей, які залежать від хорошої, від того, щоб був хороший, гарний клімат в сім'ї. Якщо ви будете робити це, любити, тобто служити для свого чоловіка чи дружини, тоді і буде ваша сім'я щасливою. Я рекомендую і прошу, досліджуйте Писання, ідіть в церкву там, де є хороша, гарна наука відносно сім'ї. Дивіться на хороші, гарні приклади сімей, які поруч з вами, беріть з них приклад, і тоді ваша сім'я, вона буде щасливою. І хай Бог вас в цьому благословить.
Дуже дякуємо за такі змістовні і глибокі поради. Так от, знаєте, є такий відомий постулат, що міцна сім'я, міцна держава. Бажаємо кожному з нас, щоб в нас були хороші, міцні сім'ї і щоб це посприяло тому, щоб в нас була міцна нація. Дякуємо, що ви сьогодні слухали наш ефір. Нагадаємо, що це була передача «Сімейна біблійна година». Вам всього найкращого. До побачення.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.